То вона ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя. На деревах листя те так блищить, мов золоте. Привіт! Скажи, про що цей віршик? Так, про осінь. Сьогодні запрошую тебе на ферму і подивимося, що виросло восени на городі та в садку. Згоден? Отож вирушаймо. Ось ми опинилися на городі. Подивимось, що ж тут росте. Впізнавай та називай картинки. Редиска, цибуля, огірок, гарбуз, солодкий перець, картопля, баклажан, капуста, помідор, морквина, кабачок, редька, буряк. Що ж росте на городі? Назви одним словом. Так, на городі ростуть овочі. А людина, яка вирощує та доглядає за ними, зветься городником або фермером. А ось магазин. Давай поглянемо, що тут продається. Подивись і назви. Це яблуко. Це груші. А це сливи. Це черешні. Це банани. Полуниця. Це вишня.
А це абрикоси. А тепер скажи, як це все можна назвати одним словом? Так, це фрукти. І вони виросли у саду. Ось і скінчилася наша подорож. Ми з тобою разом переконалися, що осінь – це і справді найбагатша пора року. А ще вона дуже щедра, тому що вона все дарує нам. Мені було дуже цікаво. Впевнена, що і тобі теж. Але вже час прощатися. До зустрічі! Бувай!